Це називається A I slop, і саме воно може знищити інтернет. Що таке A I slop і чому інтернет може померти, про це у сьогоднішньому відео. Не забувайте про лайки і підписку, ви дивитесь канал Фактура, з вами Зунг, і ми починаємо. A I slop – це масово згенерований контент, створений штучним інтелектом, може існувати у вигляді відео або зображення. Слово «slop» дослівно перекладається з англійської мови як помиї або суміш харчових відходів, якими зазвичай годують свиней чи іншу худобу. A I slop – це сленг, який означає сміття, згенероване штучним інтелектом. Цей контент буває різним – з Ісусом, діти, з тваринами, повний треш. Сьогодні все це повільними, але впевненими кроками заповнює соціальні мережі, особливо Facebook, який вже став справжнім звалищем для такого контенту. Я провів власне розслідування і занурився у світ похилих людей під назвою Facebook, щоб відповісти на питання, як це захопило Facebook, хто це створює і які наслідки нас чекають. Я думаю, неозброєним оком видно, що це slop. Відео має понад два мільйони лайків та чималу активність у коментарях. Але хто ці люди, які залишають ці коментарі? Спочатку я думав, що це боти. Щоб розібратися, я переглянув профілі коментаторів під цим A I slop.
Ісус рятує корову.
Ісус одружений? Неправдива вигадка.
Якщо корова належить Ісусу, то що ж з фермером? Обидва – частина нашого життя.
Готовий до Ід аль-Фітру.
Чоловік з Пакистану, який дуже любить слопи і терористичні атаки та дивний контент. Я не знаю, як інакше коментувати його Facebook-сторінку. Користувач з Ефіопії має закритий профіль, більше тисячі друзів, аватарка присутня, начебто не схожий на бота. Звичайна жінка з Індонезії, яка має активний Facebook аккаунт. Користувач під іменем Мухаммед Уганда з Сомалі, який теж не виглядає як бот. Проаналізувавши ще декілька профілів, я зробив висновок, що активна аудиторія цього слопу – це літні люди або мешканці країн третього світу. Сам користувач, який згенерував цей слоп, має на своїй сторінці безліч подібного контенту з однаковим паттерном. Ісус воскресає якусь тварину. Кількість переглядів у цих A I-слопів вражає. Вона сягає понад мільйон. Таких аккаунтів у Facebook чимало. Яка мета подобних слоп-ферм і хто за цим стоїть? Відповідь я отримав, прочитавши форум на Reddit, і вона є доволі банальною. Це роблять заради грошей.
Щоб створити якісний контент з великим охопленням для монетизації, необхідна творчість і креативність та певних ресурсів. Цього не скажеш про A I-slop, він не потребує особливих зусиль, але все одно набирає велике охоплення, бо завжди знайдуться люди, які споживатимуть це сміття. Я ще молодий козак і не фанат A I-слопів, але і мене вдалося обманути, коли гортав стрічку у інстаграмі. Штучний інтелект настільки просунутий, що іноді важко зрозуміти, це слоп чи справжнє відео.
Size matter down there?
I only had one boyfriend. I don't know. <laughs> I don't know. <laughs> Right now it's perfect, but I don't know.
That's all A I. None of that is real. Check this out. Totally, this one totally got me. All right, so if we go here, let, let's check out these fingers. One, two, three, four, five, six. That's six fingers. Watch right here. Her hand is going to morph and hold this Rode mic. But I mean, this, this looks amazing. I don't know what they're using for lip syncing, but this, this looks amazing. Watch this right here. Boom. Now she has morphed to holding that mic. None of this is real at all. How crazy is that? We are absolutely cooked here.
Я знайшов слоп з тим самим паттерном, де дівчині ставлять питання. Цього разу питання інше і відповідь також. Але тут з руками все добре. Я б ніколи не здогадався, що це слоп.
Like a dad bod.
<laughs> I don't care if he's nice, if the personality is right, if the chemistry is right. So I don't, I don't mind how the guys look like.
A I-слопи потрапляють у тренди Фейсбуку, іноді вони виглядають надзвичайно реалістично. Так рано чи пізно слопи заполонять цю соцмережу. Чи буде з цим боротися Марк Цукерберг? На жаль, ні. Компанія Meta не лише не боротиметься з цим явищем, а й активно буде це заохочувати. A I-слопи створюються швидко і дешево, люди його споживають, і замість того, щоб бачити в цьому проблему, бачать лише прибуток. На жаль, слопи завойовують не тільки Facebook, а й інші соцмережі, такі як TikTok, Instagram та YouTube. Теорія мертвого інтернету – це конспірологічна гіпотеза, яка стверджує, що більшість контенту в інтернеті сьогодні створюється не реальними людьми, а ботами або штучним інтелектом. У січні дві тисячі двадцять першого року на одному із інтернет-форумів користувач під ніком Illuminati Pirate опублікував пост під назвою «Теорія мертвого інтернету. Більшість інтернету фейкова». У цьому дописі автор стверджував, що приблизно з дві тисячі шістнадцятого року інтернет помер. Тобто значна активність інтернету – це боти, а не живі користувачі. На його думку, це було результатом масштабної кампанії, організованої урядом та великими корпораціями з метою маніпуляції громадської думки. Іншими словами, коментарі, пости, лайки та контент вже створюються не людьми, а штучним інтелектом. А нам залишається лише вгадувати, це людина чи машина.
You, Fry. Memory deleted.
Я не фанат конспірологічних теорій, але охоче вірю, що інтернет зміниться, і велика кількість медіа та текстового контенту буде генерована штучним інтелектом. Соціальні мережі будуть забиті фейками або неякісним контентом. Чи подобаються вам A I-слопи? Чи вірите ви в теорію мертвого інтернету? Обов'язково поділіться своєю думкою у коментарях. Дякую, що були зі мною. З вами був Зунг і до зустрічі в наступних відео.